Всім привіт! Я Віолетта Цьокан. Розкажу вам найцікавіші факти про старовинні місця у нашому місті. Львів – це серце Західної України і має довгу історію. Ви вже, напевно, знаєте, що Львів був заснований Данилом Галицьким як князівство для свого сина Лева. За свої сімсот п'ятдесят дев'ять років наше місто встигло побувати столицею Галицько-Волинської держави і адміністративним центром Руського воєводства, і автономним королівством Галіції і Лодомерії, і столицею ЗУНР. Місто бачило чимало правителів, тому й зберегло найбільше пам'яток архітектури. Ось, наприклад, у тринадцятому столітті король Лев відбудував міські укріплення. Так з'явився усім нам відомий Високий замок. Перша згадка про славетну львівську ратушу була ще у тисяча триста вісімдесят першому році. День, коли на ній встановили годинник, найбільша радість для львів'ян, але без негативних моментів теж не обійтись. Час від часу будівля ратуші спалахувала величезним полум'ям, і через такі пожежі мешканці часто робили реконструкцію будівлі, аби зберегти цю пам'ятку до наших днів. А ви зауважували, що зараз у Львові майже на кожній вулиці стоїть пам'ятник? Переважно усі вони присвячені визначним подіям. Перший пам'ятник України був встановлений саме у Львові ще на початку вісімнадцятого століття. Це був монумент гетьману Станіславу Яблоновському. На жаль, він безслідно зник, коли у наше місто прийшла Червона армія. І фонтанів у Львові є теж чимало. Найстаріші із них – це чотири водограї, які знаходяться на кожному розі площі Ринок. Їх називають Нептун, Діана, Амфітрита та Адоніс. Усі вони були зроблені руками львівського скульптора Гартмана Вінтера. Найстаріша вулиця Львова має стільки ж років, як і саме місто. Спочатку вона називалась Волинським шляхом, потім Жовківською. Ще пізніше її перейменували на честь польського полководця Жолкевського. Зараз ми знаємо її як вулицю Богдана Хмельницького.
Спробуйте вгадати, який львівський парк найстаріший. Не знаєте? Так, це саме Стрийський парк. Спочатку він був названий парком Кілінського на честь одного із учасників повстання під проводом Тадеуша Костюшка. До речі, на початку двадцятого століття він був визнаний як один із найкрасивіших парків Європи. Одного дня не вистачить, щоб подивитися на усі визначні місця нашого міста. Багато туристів мріють приїхати у Львів і зазирнути в усі його куточки. Уявіть собі тільки, як нам пощастило народитися тут і бачити цю дивовижну красу щодня. Екскурсію старовинними місцями Львова провела для вас я, Віолетта Цьокан, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!